Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Стою з такою чудовою коробкою. Отримала сьогодні інкубаційне яйце бройлера РОСС 708, Угорщина. Ну, коротко, що таке бройлер? Бройлер – це крос, тобто схрещення порід м'ясних. І виведений цей крос з тими умовами, з тими вимогами, що це повинна бути потужна, важка, з гарним набором ваги птиця, для того, щоб її в 60, в 45, хто в 90 днів уже можна було забити і з'їсти хорошу серйозну тушку. Цей РОСС 708, він від початку виведений з таких порід м'ясного напрямку, як бойцовий корніш, Нью-Гемпшир, Лангшан, Брама і джерсійський гігант. Це є, так би мовити, прабатьки РОСС 708, як і, в принципі, і багатьох інших бройлерів, ну, принаймні РОСС 308 і кобб 500 точно. Чим цей РОСС 708 славний? Він на крупних ножках потужних, має велику хорошу грудину, потужне тіло, чисто біле, прям кришталево-біле оперення і характеризується дуже високою інтенсивністю набору ваги. Якщо цих курчат вирощувати на збалансованих кормах, на спеціалізованих, як то повинно бути, то, от прочитала я в інтернеті, ще свого досвіду, звісно, не маю, то в 35 днів це чудо може бути вагою 2900. Ну, якщо корма там, можливо, не такі збалансовані, то, можливо, трохи менше. Але вважається, і так пишуть, що РОСС 708 набирає вагу якнайшвидше, якнайбільше. Яйце приїхало новою поштою. Щиро сказати, хвилююся, тому що вирощування бройлерів у мене досвід є. Раніше ми купували на дорощення, ми брали РОСС 308 тут на місцевій птахофабриці. Але так сталося, що скільки разів брали, стільки разів ті курчата частково гинули, хворіли на кокцидіоз всі поголовно, вони були хворі, тобто їх брав, їх треба було зразу в той же день починати пропоювати і кокцидіостатиком, і антибіотиком для того, щоб з нього щось було. Тому на цей раз ми вирішили спробувати і інкубувати самостійно. Так от, відкриваємо ящик. Ящик маркований був верх, де верх, де низ. Отака позначка, що це крихке. Він прийшов новою поштою, і я дуже сподіваюся, що працівники нової пошти ці позначки бачили і все-таки трошки делікатніше з ним поводилися. Запакований, на перший погляд, достатньо непогано.
В цієї людини, в якої ми замовили, уже ми замовляли яйце минулого року, співпрацею залишилися задоволені, тому я сподіваюся, що на цей рік все буде добре. Зараз моя основна задача – подивитися, чи немає розбитих яєць, потім просвітити їх на овоскопі, дезінфікувати, просушити і, можливо, сьогодні вночі, а може завтра зранку вже закладати на інкубацію. Тому що яйце їхало здалеку, все-таки з Угорщини, не через одні руки, через кордон. Коротше, затримувати його не можна. Як принесла з пошти, я поставила ящик, не зразу занесла в теплу квартиру, я поставила ящик в коморі, там, де у нас достатньо прохолодно, щоб хоча б поступово воно нагрівалося. Ну, дивимося, дивимося. Зверху лоток. Має бути 25 яєць. Ось так. Це все діло запаковано. Прибираю весь скотч. До речі, нема тут ніяких ні опілок, ні поролонів, ні пінопластів, нічого. Але я все-таки вірю, що, як то кажеться, Бог добрий, що яйця цілі. Так, 2, 4, 6, 8, 10. Ура! Візуально цілі. Далі. Далі. Цей лоток. Візуально цілі. Наступний лоток. Візуально теж цілі. Але жодне яйце не має ні маркування, ні печатки. І останній лоток. Теж яйця цілі, але все яйце дуже дрібне. Давайте зважимо от вибірково, щоб розуміти вагу. Включаю, знімаю тару. 58. Це таке тут як тріснуте. 58. Ну, ви знаєте що, це я може так кажу, що вони малі, бо у мене кури яйця по 70 грам несуть. Може, це так і повинно бути. 53. Не знаю, будемо бачити. 55. 56.
56, 61, 62, 54. Ну, ще з цього лотка візьму якесь. 55. Друзі, оце скільки я яєць наважила, діапазон виходить від 53 до 62 грам. Можливо, це так і повинно бути, тому каюсь, нічого не кажу. Що буду робити далі? Зараз я їх ще віднесу в комору, бо вони ще все-таки прохолодні. Головне зараз не припустити, щоб виступив на них конденсат. Якщо виступить конденсат, це вже фініш інкубації, можна так казати, навіть нема чого то закладати. Ще поступово пару годин я їх поступово прогрію, потім всі просвічу на овоскопі, на наявність мікротріщин, потім буду дезінфікувати, сушити і закладати. Ось така історія, як то кажеться, з яйцями в добрий час мені. Сподіваюсь, все вийде. Яке яйце я показала, чи таке воно повинно бути, чи не таке, хто знає, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. І хотіла порадіти, що маю яйця, і вам про це розказати. На все добре. Хай ваші інкубації всі будуть вдалі, курчата хай ростуть здорові, яйця хай вам приходять гарні, красиві і чисті, і не тріснуті. І хай всім нам буде мирно, і хай нам світить сонечко. До побачення.